Друзі, вітаємо вас на каналі Martin. Сьогодні ми готуємо рибу. Деко застилаємо фольгою, викладаємо рибу на деко. У нашому випадку це філе сома. Рибу солимо, змащуємо майонезом. Далі викладаємо жарені шампіньйони. Зверху на гриби викладаємо шматочки помідорів. Зверху посипаємо натертий сир моцарелла. Зверху накриваємо фольгою та відправляємо в духовку, попередньо розігріту до двохсот градусів. Риба запікалася двадцять хвилин. За п'ять хвилин до приготування можна відкрити фольгу. Таку рибу ми вибрали не випадково, адже філе сома не містить кісток. Легка у приготуванні, смачна та соковита. Обов'язково спробуйте приготувати рибу за таким рецептом. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал та діліться своїми думками в коментарях. Дякуємо всім за перегляд!